Всім привіт! Сьогодні приготуємо натуральні смачні цукерки Баунті. Для приготування цих батончиків нам знадобиться всього 3 інгредієнти. Приступаємо. В миску висипаємо 200 г кокосової стружки, додаємо 200 г згущеного молока, ретельно перемішуємо. Уся кокосова стружка повинна просочитися згущеним молоком. Отриману масу перекладаємо в відповідну форму. Потрібно, щоб шар по висоті був приблизно 2 см. Я використала пластикову ємність розмірами 21 на 16 см. Заселяємо форму харчовою плівкою, викладаємо кокосову масу і лопаткою добре утрамбовуємо. Відправляємо в морозилку на 30 хвилин. Обережно дістаємо із форми, нарізаємо ножем. Має вийти 12 батончиків. Ножем потрібно не різати, а просто розділити масу на однакові шматочки. Пальцями надаємо округлу форму, як справжнього батончика Баунті. Відправляємо в морозилку на півгодини. 200 г шоколаду в мене наполовину молочний з чорним, відправляємо на водяну баню. Додаємо 1 столову ложку рослинної олії, перемішуємо. Заготовки відправляємо в розтоплений шоколад. За допомогою ложки зверху на батончику робимо характерний для Баунті візерунок. Відправляємо цукерки в холодильник до повного охолодження шоколаду. В результаті вийшли смачні шоколадні цукерки, подібні до оригіналу. Всередині соковита кокосова м'якоть, а зверху смачний шоколад. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!